Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні ми з вами будемо готувати лечо солодкого перцю та помідор. Повний рецепт я напишу вам в описі, а сьогодні ми будемо робити напів рецепту. Нам треба буде перець, помідорки, морква, перець стручком, часник, трохи цукру, трохи оцету, трошки олії і трошки солі. Почнемо. Нам треба перець почистити від серединок і порізати соломкою. А помідорки, моркву, часник, півтора головочки і перчик гострий ми пропускаємо через м'ясорубку все разом. Помідорки, морква, часник і перець гострий. Друзі, перець почистили, порізали соломкою, забираємо в сторону. Помідорки почистили, вирізали корінчики і пропускаємо помідорки, морква, часник і перець через м'ясорубку. Так, друзі, далі те, що ми змолили м'ясорубкою, виливаємо в каструлю. Наші помідори з перцем, часничком. Все сюди. Далі, друзі, виливаємо сюди, у нас іде 250 грам олії, тому що ми робимо, не забувайте, пів порції. 250 грам олії, 50 грамів солі висипаємо. Висипаємо 100 грам цукру і виливаємо 50 грам оцету. Це все перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 30 хвилин. Ось, друзі, наші помідорки закипіли і варимо пів години. Тоді додаємо наш порізаний перець. Так, друзі, пів годинки прокипіло і додаємо наш перчик. І ще варимо пів годинки. При цьому постійно потрошки помішуємо. Так, друзі, проварили ми наш перчик. Бачите, ось так легенько вимішуємо його. Перший раз кидаємо трошечки. Отак трошечки ми його, щоб нагрілася баночка, і набираємо. Але, друзі, набираємо не повну баночку, тому що якщо у нас залишиться сік, ми розділимо порівну кругом сік. Заповнили наші баночки нашим перцем, накриваємо кришками І стерилізуємо 15 хвилин. Літрові банки 15 хвилин, півлітрові банки 10 хвилин. Напомню, це у нас вийшло 4 літри з пів пропорції рецепта. Друзі, баночки ставимо в гарячу воду, тому що у нас перець гарячий. І додаємо трошки води, щоб вода була 3 четверті від повної банки. Ось, друзі, закипіло. І засікаємо 15 хвилин, стерилізуємо. Так, друзі, стерилізували ми наш перчик, достали. Далі. Дожимаємо хорошо і перевертаємо. Дожимаємо хорошо і перевертаємо. Ось така у нас, друзі, красота вийшла. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде ще цікавіше. Ну і обов'язково, друзі, накриваємо гарно, щоб вони схололи накриті.